Весна – час для оновлення шкіри. Давайте разом оберемо крем від бренду MEDIK8, який ідеально підійде саме вам, щоб зустріти теплу пору року з ідеальною шкірою. Почнемо з вашого улюбленця. Це тетракрем, який ідеально підійде для щоденного використання. Це антиоксидантний крем з вітаміном С, який має легку текстуру, дуже швидко вбирається, надає шкірі яскравий свіжий погляд, зберігаючи шкіру зволоженою та захищеною від пошкоджень навколишнього середовища. Якщо ви потребуєте легкого крему з вітаміном С, який буде допомагати освітлити тон шкіри, зменшити пігментацію та покращити саму текстуру, то ідеально підійде і Daily Radiance. Він буде дарувати природне сяйво шкіри та захищати протягом дня, також має ступінь захисту S P F тридцять. Для нічного періоду ідеальним буде крем з вітаміном С Advanced Night, який буде працювати, коли ви будете відпочивати. Має потужну антиоксидантну формулу, яка буде допомагати зменшити ознаки старіння, покращити текстуру шкіри та зменшити пігментацію. Крем глибоко зволожує, стимулює регенерацію та лишає шкіру зволоженою. Та потурбуємось про ніжну шкіру в зоні навколо очей з кремом Advanced Eye, який має інноваційну формулу, який підійде для щоденного використання, який допоможе зменшити темні кола, набряки та ознаки старіння навколо очей, має легку текстуру, дуже гарно покращує еластичність шкіру, розгладжує дрібні лінії та надає свіжий відпочилий вигляд.